На тлі надходження еф шістнадцять Франція робить цікавий і важливий крок.
Альянс все сильнее втягивается в украинский конфликт.
Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що постачання винищувачів-бомбардувальників «Міраж дві тисячі п'ять» для України заплановано на перший квартал наступного року. А зараз триває навчання українських пілотів та техніків. Нагадаємо, що «Міраж дві тисячі п'ять» є винищувачем з одним двигуном. Цей літак не є новим, хоча й належить до покоління чотири плюс. Зараз проходить його модернізація щодо використання озброєння повітря-земля. Також ці літаки отримують посилені комплекси радіоелектронної боротьби, бо у Франції «Міражі» використовувались лише як винищувачі і не передбачали використання боєприпасів повітря-земля. Тепер вони отримають можливість працювати з далекобійними крилатими ракетами Storm Shadow і Scalp і прийдуть на заміну наших бомбардувальників Су двадцять чотири М. Таким чином, еф шістнадцять здебільшого будуть працювати як система Пе Пе О, знищуючи крилаті ракети та російські літаки носії кабів, а «Міражі» працюватимуть як платформи, що несуть далекобійні крилаті ракети.
От давайте ви, пане Валерій, скажете про довготривалість російсько-української війни, а ви, пане Валерій, поясніть нам, чому такою довготривалою є близькосхідна війна цього разу. Будь ласка.
Ну, якби було все так просто, що от вона почалась зараз, ця боротьба. Вона ж не зараз почалась, да? Тобто вона йде вже.
Не зараз, не.
Тепер ми обговорювали не раз цю боротьбу ідентичностей, які хто за що бореться, за яку ідентичність. Тобто боротьба йшла різними фронтами, на різних напрямах. З чим ми зараз зіткнулися, мені здається? Мені здається, що ми зіткнулися просто з... От так, як суперечка йде climate change, це що? Це тенденція вже яка... Чи це періодичне коливання погоди? Да? Я думаю, що це якесь, як от є кризи економічні, є кризи розвитку світу. Тобто це криза, вона затяжна, очевидно. Зараз міжнародне право поставлено, ну, в кращому випадку, на стендбай, не діє. Діє право сили. Ті, хто може скористатись, намагаються скористатись, починаючи з наших ворогів, прямих Росії і Путіна, ну і Близький Схід, це те ж саме. Я також це бачу, що там намагаються скористатися цією паузою. Очевидно, шукають, ну, перше треба зрозуміти, це не, дійсно не на один рік. І, можливо, і не на десять років. Тобто цей перехід до якоїсь системи, правил, нового бачення, він займе час. Як це бачиться, ну, от зараз з боку Китаю, з боку частини цієї, яка скористалась зниженням впливу США, умовно кажучи, їх партнерів. А це зниження, і це прогнозувалось тими ж самими Сполученими Штатами вже давно. Вони хочуть побудувати по-різному. Хтось багатополярний світ, вони так думають. Росія, Індія. Там. А от Китай хоче побудувати двополярний світ, де є Китай і його е, союзники, чи там сюзерени, чи е, точніше, ті, хто ідуть, ну не партнери, я б їх так не назвав партнерами, коаліція країн там на чолі з Китаєм. І є США поки що, як з точки зору Китаю, які очолюють іншу групу. Тому що, мабуть, холодна війна, де це було в форматі Радянський Союз і Сполучені Штати, вона показала, що це поки що для тих, хто живе і хто пройшов той період, це найзрозуміліша система. Два великих блоки ядерних, і там є країни, які маневрують між ними. От ніхто, вони не придумують нічого іншого, вони відновлюють, да, відновлюють двополярний великий такий світ.
Як відновити цей світ?
І йде процес. Кожен шукає в цьому світі своє місце. Ну так спрощено. Якщо говорити складову в цій ситуації боротьби, там, демократії, авторитарних режимів, ну, воно так на перший погляд здається розподіл, да, але він не дуже чіткий, цей розподіл. Ми можемо назвати серед країн Заходу, Заходу умовного, да, назвати країни авторитарні. І так само можемо демократичні назвати з боку от, нової формуючої коаліції. Тільки тепер розуміння, що таке демократія, авторитаризм, що таке межа застосування сили, що таке правила, воно все вже розмито, тобто все розкидано. Тому, перше, три висновки таких. Іде початок періоду воєн, де я думаю, що він не обійдеться без регіональних воєн. Зараз регіональних воєн, що саме цікаво, немає ще. Ну, тобто вже на грані Близький Схід до регіональної війни і десь на половині шляху Європа до цього. Тобто регіональні війни будуть. Де вони будуть відбуватись, в якій частині світу, важко сказати. Чи перейде це на глобальний рівень? В чомусь перейшло вже. Наприклад, кіберсфера. Там уже йде повним ходом задіяність як мінімум п'ятнадцяти країн в війну на глобальному рівні, кібервійну. Чи це буде от просто на територіях ми це будемо бачити, я не знаю. Але я точно знаю, що період воєн тільки починається. І, і велика наша трагедія, що Путін своїм маленьким стратегічним е, вмінням завів війну в Європу. Тобто, хоча вона, по ідеї, могла виникнути так, в такого широкомасштабного ці роки де ну, вона могла виникнути між Індією і Пакистаном, вона могла, могла виникнути в Африці, і там, до речі, також є такі місця. Тобто, е, звузити це до боротьби демократії і авторитаризму, це було б дуже вузько. До ідентичності це певні регіони. Тому це просто період, по-іншому людство не придумало, як жити, завжди проходить через кризи. Тобто ми на, десь на самому початку великої геополітичної кризи, е, конфліктів, воєн, які будуть тривати невідомо, я не можу спрогнозувати скільки. І тепер головне завершаюче питання, чи можна повернути назад? От засунути назад це все в скриньку, це ключове питання. Бо країни Заходу що кажуть? І ми, до речі, давайте повернемо міжнародне право, міжнародні правила, вернемо все, як було. От це ключове питання. Чи є інший сценарій? Чи можна вернути назад систему, чи ні? Чи це вже пішло вже так в рознос, що ми назад не вернемося? Україні треба просто підлаштовуватись, якщо говоримо про нас, підлаштовуватись під цю систему. Що це значить? В світі, де панує право сили, єдиний спосіб вижити – це сильним бути і бути сильними. Ну, як інколи в тваринному світі виживають. Або сам ти, або ти об'єднуєшся з іншими, і тоді, умовно кажучи, вовки можуть також подолати ведмедя. А в іншому, а один вовк на ведмедя не виходить. Ну, от таке от загальне бачення.
Це Близького Сходу теж стосується, що треба комусь когось подолати, чи є якісь там...
Там, в принципі, ситуація на Близькому Сході, вона ж не нова. Тобто воно, на відміну від Європи, оці всі спалахи насильства, чи в рамках арабо-ізраїльського конфлікту, чи в рамках суперечності, протистояння між шиїтами і сунітами, чи, власне, оці революційні тренди, да, які очолила і, скажімо так, захопила, захопила брати мусульмани в десятих роках, або та сама сама ісламська революція в сімдесят дев'ятому році іранська, вони свідчать про те, що насправді Близький Схід дуже динамічний. І е, там, от якщо подивитися е, цю картину, то можна побачити, наскільки серйозно він змінився от навіть сімдесят дев'ятого року, да? Е, і наскільки змінилися обставини, люди, уявлення, ідеї, багато чого іншого. Те, що відбувається, чому, чому така довга війна? Ну, однозначно відповіді у мене немає, але я можу припустити, що цілі Нетаньягу в цій війні дещо інші, ніж, скажімо, звільнення заручників. Тобто заручники, звісно, вони залишаються одною з ключових цілей, про це декларується, це маніфестується.
Ну, очевидно, що не головна ціль для самого Нетаньяху — це не тільки звільнення заручників, м'яко кажучи.
Да. Да. Абс- да. Тобто у них головна ціль – це знищення можливостей Хамасу, але не тільки Хамасу і не стільки Хамасу. Я, але це низка подій, яка має привести до стратегічної поразки Ірану. Не знаю, наскільки вони готові були і бачили цей цю ситуацію, в якій вони опинилися через рік війни, коли от от-от вони мають нанести удар по Ірану і відповідним чином запустити нову хвилю ескалації. І тут я можу лише сказати, що Алан Пінкас, відомий ізраїльський коментатор, аналітик в Гаарец, він дуже правильно написав, що якщо ви думаєте, що ви контролюєте ескалацію, то ви її не контролюєте. І проблема в тому, що цей, ця паста з тюбіка, про яку Валерій, пан Валерій сказав, як про скриню, яку можна засунути, вона вичавлена вже. І очевидно, що ескалація неминуча. Питання полягає в тому, знов-таки, хто буде на якому боці і наскільки швидко можна цю питання розв'язати. А в випадку з сектором Гази, я думаю, що обставини склалися таким чином, що Ізраїль потрапив в певну пастку наземної операції. І коли тільки почалася наземна операція, було зрозуміло, що вона буде довгою, вона не може бути короткою, враховуючи те, що ізраїльтяни берегли своїх людей, військових, і в штурмах щільно населених міст, скажімо, вони могли б мати великі втрати. Тому ця історія розтягнулася. З іншого боку, за весь час цієї війни Ізраїль міг можливість зупинити її і поставити крапку в питанні заручників і все інше вже декілька разів. Але він це не зробив, тому що з точки зору Нетаньягу і право уряду ізраїльського, це їхня поразка.